Я ще ніколи не чув, щоб Андрій так виказував свої емоції. Так кричав. Ось там, бачите? Дивіться, що це. Мені здається, що це знак... знахідка року поки що нашого. <laughs> Бачите? І Андрій сказав, що він знайшов щось наче схоже на золото. Вітаю, друзі! З вами я, Тарас, і це ваш улюблений канал про пошуки з металошукачем «Підземне сафарі». Запрошую вас на чергове підземне полювання. Сьогодні копаємо на полі. По-перше, хотів би дуже сильно подякувати всім тим, всім тим, хто дивився моє попереднє відео про пляж і писав дуже приємні коментарі. Читав усе, відповідав кожному. Величезне дякую за те, що мене підтримуєте, дивитесь, ставите вподобайки та особливо тим, хто підписується. Шукати сьогодні будемо з Андрієм, котрий ходить з легендою, я з Equinox дев'ятисотим, на ось такому полі. Його нещодавно покосили та передискували, тобто, як ви бачите, умови тут просто чудові. Ну і знаєте що? Зараз розкажу про невеличкий сюрприз. Ну що? Так, у мене чергова оновочка. Бачите, це ось така катушечка на дев'ятисотий еквіноксик. п'ятнадцята велика, так званий руль. Дуже довго до нього йшов, і от нещодавно буквально я його придбав, звісно, що у магазині «Фортуна». І будемо його сьогодні тестувати. Взагалі нічого не знаю, ніколи ще не копав, не знаю, як він себе веде і все таке. Андрій, до речі, вже теж собі давно вже купив руля, у нього вже за плечима є який-не-який досвід, тож будемо змагатися з ним, хто хто буде рулити краще на цьому полі. І ще одне невеличке оголошення. Як ви знаєте, я став офіційним дилером магазину «Фортуна», найбільшим магазином з продажу металошукачів в Україні. Тож тепер замовити та придбати будь-який металошукач та будь-які аксесуари можна у мене. Пишіть у Директ в інстаграмі, зроблю невеличку знижку для поціновувачів мого каналу. Ну, знаєте, і ще так як руль доволі таки, ну, нелегка катушечка, а лікоть я свій вбив попереднім своїм металошукачем дуже сильно, досі лікую. Я вирішив ось таку штучечку купити, вона лежала у мене все життя у коробці, я жодного разу її не використовував взагалі будь-на якому приладі. От вирішив, щоб ось так от зафіксувати лікоть, і ось буду вже отак от махати. Поїхали. Перший сигнал показую. Доволі потужний сигнал, такий не пройти. І, як бачимо, це гільзач. сорок п'ятдесят, щось таке плюс-мінус. Давайте подивимось. А, наживо. А, що воно таке? Коротше кажучи, ось такий поясок від снаряду, я так розумію, тому і звеніло дуже-дуже сильно непогано. Які кущі, Андрій сказав, що він знайшов щось наче схоже на золото. Ого, дивіться, яка кістомаха. Ось тут яма і ось така кістомаха тут. Жесть. А! Так, а ну, як до тебе туди зайти? Не треба кидати, краще дай так. Опа. Ха-ха, кішка. Чорна кішка. Андрій каже, я вже думав, що це золото.
Та розумію тебе. Так, це якийсь такий значок. Ну, прикольно, я люблю такі знахідки, не знаю, як ви, але мені подобається. Ну, дуже чіткий сигнал в одну точку. Я аж, знаєте, аж не хочу копати, щоб не зіпсувати враження від такого гарного сигналу, тому що я вже копнув гільзачів десь, ну, зо три. Дуже... Ага, я вже бачу, я вже бачу. Знову гільзач. Блін, ну скільки їх тут. Все, обіцяю більше їх не показувати. Ну, без такого не викопаєш і щось нормальне. Давайте зовсім трохи вражень про катушку. Е, ну, е, вона чіпка, це мене радує. Е, захватує дуже сильно велику площу, це теж є плюсом великим. Але дуже часто ціль важко знайти під катухою. Е, ну, точніше, визначити, де саме треба копати. Тому знаєте, що я роблю? Я просто використовую вбудований пінпойнтер в металошукач, і таким, таким самим чином я визначаю, де саме знаходиться знахідка. Ось я розумію тепер, для чого він потрібен, тому що я останнім часом взагалі ним не користуюсь. А от зараз згадав, що він є, і це дуже-дуже доречно. Це вже був далеко не гільзовий сигнал. Тому я і, і вирішив вам його показати. Дивіться, дивіться. Випадає якась ось така штучка. Е, так, що це воно таке? Давайте подивимось. Ну, судячи по кольору, це вже щось старовинне. Бачите, тут така поверхня. Слухайте, а це не може бути, бачите, таке тонюсіньке, а це не, не, ну, не може бути скіфське дзеркало, тому що я бачив, як камради знаходять шматочки від нього. І воно от саме таке, воно пласке дуже, отшліфоване, наполіроване таке, як тут, бачите, виблискує навіть. І ось такі узорчики з, ну, зі зворотньої сторони. Тому що тут кургани є, тут ми вже ходили, тут ми знаходили по скіфам, тобто можу зробити припущення, що це щось тогочасне, бачите? Але тут наслойонка така просто, тут є просто всі. Тому сьогодні я не знаю, що взагалі, на що розраховувати, тому що може потрапитись будь-з якої епохи. Показуй. Хо-хо-хо-хо! А я щойно казав, що тут наслойоночка, тут є і скіфи, і ось бачите, татари є, тому що ми таке вже тут теж знаходили. Супер, супер. Блін, це перстеньок, на жаль, поламаний, це щиток. І тут, я думаю, що навіть щось буде дуже цікаво видно. Ну, колись точно було, але треба чистити дуже правильно. Ну, супер, я знаю людей, котрі збирають ось такі саме щитки, роблять з них пано. Якщо ви такий теж, напишіть, які у вас є цікаві знахідки. Колупав, колупав яму, на штик точно зарився, бачу, щось випадає. Але сигнал був, знаєте, мідячковий. І опа! Бачите? Давайте. Опа. Так, так, це мідячок. Так, бачу, це окружність, ця мідячок. Скоріш за все, якийсь такий вже пізній. тисяча дев'ятсот... Не бачу. Щось там у мене такі цифри, що таких не буває. Ну, це мені так здається. Коротше, мідячок дев'яносто якогось другого чи що там року. Ну, супер. Дивіться, як дзвенів потужно.
Таке, звісно, гріх спутати. Е, ну супер, бачите, тут і османи, і скіфи, і ось навіть по царькам є знахідки. Супер, копаємо далі, шукаємо щось більш таке старе та цікаве, йолки-палки. Вже, знаєте, коли викопав декілька динаріїв у своєму житті, сілікву знайшов, там накінечників накопав, я не знаю. Ну, блін, ну ось це вже не так сильно впирає. Колись я просто мріяв знайти ц... оцю царську монету, я собі так казав, царська монета, хоча я знаю, що це імперська, я срав на ту імперію, тому царська монета, я за нею полював півроку над цим сімплексом, я в ліс якийсь поїхав, десь так, да, п'ять годин на електричці ми їхали в Одеській області, під Кодиму аж, хто знає, з Одеси. І я там знайшов у тому лісі п'ять перших своїх копійок. Боже, скільки було радості, радощів. А зараз, зараз це вже в порівнянні з справжньою старовиною, це вже, звісно, не ті емоції. Знаєте, не хотів знімати наживо, тому що думав, що це буде знову якийсь шмурдяк. Дивіться. Так само звеніло і в землі. Ямка невелика, але дивіться, що це. Дивіться, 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 це перший скіф сьогодні, сьогоднішнього дня. Ну, е, дзеркало теж було скіфське, я сподіваюся. А це вже така, знаєте, точно знахідка, що каже нам про те, що тут і скіфи селилися, татари, скіфи, боже, царі, кого тут тільки не було. Супер, перша така чудова знахідочка, залікова в хабарничку, а з вас, будь ласка, вподобайка. Дуже вам за це буду вдячний. Чітко в одну точку вирішив вже е, записати цей сигнал разом з вами, тому що на татарах таке може бути і як чешка. Е, нагадаю, акчешка – це маленька срібна монетка. Знайшов, коротше, знайшов, і це теж накінечник, але вже більш сучасний. Ось такий ось, ось така куля, і ось так вона дзвеніла. Ну, слухайте, насправді якось дуже низько. Але, ну, от, акчешки дзвенять так само, я вже це знаю, тому, бачите, копав. Слухайте, коли Андрій сидить більше, ніж е, двадцять секунд, ось так щось розглядає, то він точно щось знайшов. Я вам говорю. До речі, е, у минулому відео я е, казав, що купив собі новий телефон і е, пропонував вам вгадати, що це за телефон. Е, І сказав, що у наступному відео розкажу. Тож, я купив собі не iPhone, як багато хто написав, я собі просто купив останній Samsung ес двадцять чотири Ultra. Він мені дуже сподобався, ну, на оглядах, котрі я дивився про нього. Тут зум непоганий, та й, в принципі, картинка в відео просто відмінна. Чому я не брав iPhone? Я не брав iPhone, тому що в мене немає екосистеми маковської цієї всьої. Тобто MacBook в мене немає, ну і інших пристроїв, там, де це все дуже непогано взаємодіє. У мене вдома завжди був Windows, тому я от і вирішив собі взяти просто Samsung. Дивіться, який цікавий сигнальчик з переливами і... Бачите, що це, канінка якась? А, ні, це не канінка. Бачите, була кругла, я подумав, що канінка. Це щось османське, сто відсотків. Ось якась вісюлечка, ось тут зверху було вушко, бачите, воно зламалося. Круто, круто, османчики. Чергова... А, лопатою тут зацідив трошечки, бачите?
Слухайте, ну це наче повинна бути олов'яніста бронза, але дуже-дуже така важка. Прикраса була. Що це воно там таке, подивіться. Бачите, що за матеріал? Ну, не срібло. Та ні, наче не срібло. Звеніло не як срібло. Дивіться, ось тут викопав ямка була ось ту османську прикрасу, і ось тут, давайте вже наживо. Теж непоганий сигнальчик, заявочка, заявочка на щось цікавесеньке. Тому що дуже поруч. І дуже багато кераміки, до речі, тут. Дуже багато. Апа, давайте. Є, дістав. Пінпойнтер. Момент істини. Так, вмикаю. Так, десь тут. Десь тут. Бачу, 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 бачу. Ось там, бачите? Дивіться, що це. А! О-о-о-о-о-о-о! Перстень! Дивіться, цілесенький! Цілесенький по османам. Ось тут щиток, щось навіть колись було, не видно. Бачите, який такий грубоватий. По боках я бачу якісь такі виступи є цікаві. Ось тут. Тобто, коли, колись він був такий масивний. Що, проби є? <laughs> Ні, проб, звісно, що немає, тому що це такі старовинні речі, це був жарт. А, боже, як я люблю таку штуку. І підряд два сигнальчики. Бачите, я певно, що на хатку якусь потрапив, чи я не знаю, що там у них було. Шалаші. <laughs> Супер кайф. Як же я люблю такі речі цілесенькі. Це цілесенькі. Виходжу те місце, де я познаходив перстень і ось ту якусь украшалочку. Чергова була ямка. Сигнал, як я і казав, такий поганенький і, на жаль, не, не наживо, але бачите, що це? Ха, це акчешка або пара, я не знаю, як їх там називають, але це срібна монета Османської імперії. Бачите, з дірочкою, бо вони це все любили так носити. А, мені цей коп вже подобається. Треба чистити. дев'ять, вісім. Дуже чітко. І це заявочка на накінечник. Так тільки вони тут дзвенять. Давайте подивимось. Андрій, до речі, теж вже пару штучок сколупнув. Тому вони тут точно є. Є, є десь тут. Беремо пін. Ну, давайте подивимось. Ах, давно вже щось не було ніяких знахідок. Ходжу, ходжу і впусту. Бачу, є. Є, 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 є. Вам видно?
Так, це е, насінинка так звана скіфська. Цілесенький, цілесенький, клас. Ох, клас. Дивіться, в якому стані. Хоч зараз надягай на якусь там гіляку та стріляй. А, як я люблю ці, ці знахідки. Теж пам'ятаю, за першим своїм накінечником полював дуже довго, прям дуже довго. Я вже на той момент знайшов римську бронзу першу свою, а накінечника все ще не мав. І от в селі у себе ходив і дуже випадково просто сімплексом, ось так просто катушку на землю поклав, і воно щось як проволока забубоніло. Я такий, що, беру, а там накінечник. Ото у мене були емоції. Він ще був з тамгою, там були такі насічки на одному, ну, на одному ребрі. То взагалі перший відразу козирний, але він був такий, не в дуже гарному стані. А цей просто кайф. Слухайте, я ще ніколи не чув, щоб Андрій так виказував свої емоції. Щось знайшов дуже гарне, давайте подивимось. Так кричав. Так, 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 прибіг. Ну що, показуй.
Це те, що я думаю?
Так, так. О-хо-хо-хо. Слухайте. Це ж бронза. Це що, накінечник такий, коп'є якесь, чи що воно таке? Ого! Я таке тільки на екранах бачив. Андрій, що це? <laughs>
Ніж або не вістря від списа, Бог його знає. Але мені подобається.
Офігеть. Я подумав, що можливо, можливо якийсь браслет, бо так, бо так загнуто, але, значить, зараз дивлюся, ні. Ого, вітаю тебе, друже.
Дякую.
Блін, ну це то, це, це що, це скіфи чи що воно? Ну тут є скіфські, я вже тут два накінечника знайшов, Андрій тут знайшов накінечник, я знайшов дзеркало. Може скіф, може доба бронзи, я не знаю, як воно називається. Слухайте, ну підказуйте, хто знає, що це. Ось так виглядає, бачите, трішки тріснуло, бо плугом розтягував. Отут Андрій лопатою зацідив, я бачу.
Ну, велика ціль.
Як звеніло?
Ох, як три гільзи поряд.
Це потужно. Я не знаю. Мені здається, що це знак... знахідка року поки що нашого. Друзі, цей коп, я не знаю. Ох, серце стучить як. Давайте покажу, що, що за сигнал був. І я не знаю, що це, але виглядає як те, за чим, за чим я полюю. Дивіться, який сигнал. <laughs> Бачите? Будь ласка, будь ласка. Так, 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 так. Це динарій. Це динарій. А! Блін, ну це коп. Ну я не знаю. Ви бачили знахідку Андрія? Ви бачили? Я вже і османів познаходив, і вістря, і ще таке. Оце різноманіття. Кайф.
Блін, хто це? Підказуйте відразу по імператорах, бо я не знаю, такого ще не знаходив. Ми тут поряд знаходили динарії. Знаєте, от коли змінюєш систему пошуку, йдуть знахідки, я вам хочу так сказати. Тому що ми з Андрієм отак сіли, переговорили якось, зібрали якийсь там свій певний досвід у купу і вирішили не ходити по точках загальним, а вирі... і, і, і вирішили вже не ходити по тим хуторам царським. Ми вирішили шукати вже саме от по рельєфу, по, по річкам, ось по, по цьому всьому. І ось він результат. І ось це вже який другий чи третій коп, у нас є непоганий результат, тому що ми знайшли певне місце і методично його виходжуємо. І ось воно, і ось воно, ради чого, заради чого ми копаємо ці емоції. Супер, кайф, підказуйте по імператору. Це мій якийсь там вже п'ятий чи шостий динарій за цей рік, і це абсолютний мій рекорд. І як для Одеської, для Одеської області, я вам хочу сказати, це просто неймовірне. Це щось просто неймовірне. Супер, настрій піднявся, просто... А! Там, правда, вже дощ збирається скоро. Ну, як бачите, дощ до срібла. В мене вже два сьогодні. Османи якісь там, чи татари, хто вони, і динарій. Динарій, динарій, динарій. А, який стан, блін, кайф, друзі. Дякую, що були зі мною і пережили ці емоції. Дуже потужний сигнал. Якщо це не царьок, то, скоріш за все, це може бути якась консервна банка чи щось таке. Ну, бо дуже потужний, дуже потужний. Прямо таки, як Андрій казав, як спис його. Бо його спис теж дзвенів, як якась консервна банка, він потім мені сказав. Чи спис то, чи що. Ну, блін, ну сигнал реально як імперське щось. Опа-на, дивіться. Чергове кілечко. А що це таке? Але це вже, мені здається, щось сучасне більше. Бо воно, ну, дуже легка, дуже легка, наче алюмінієва. А обручалки були з алюмінія? Радянська якась чи що? Ну, дуже легка, прям, ну, прям аномально легка. І теж, бачите, яка лиса. Чи це каніна якась там, я не знаю, тогочасна. Що це може бути? Ну, схоже, як на обручалку. Ну, ви просто подивіться на це. Третій вже. Це ще такий крас... ну, гарний застряг в... Опа. Але, бачите, поламаний. Ось тут. Зверху. Ну, не знаю, чи кільце, чи це не кільце. І теж, мені здається, вже сучасне більше. Але бачите, там така борозда якась є.
Хоч так, щоб не зламати його повністю. Хоча, мені здається, це, це не зовсім цінне, тому не шкода, але все ж таки, бачите, така друга, друга колечечка якась. І знаєте, в чому прикол? Ми от ходимо по цьому полю, і тут є ями. Тобто всі наші знахідки поміж ям чужих. І от це вам до того, що е, ну, вибиті місця, так? Завжди треба пам'ятати, якщо бачите яму, ви ж не знаєте, хто ходив, як ходив, з яким приладом ходив, потім, е, який у нього був стан вже, можливо, він був, був дуже втомлений і вже навіть не розумів, махав той клюшки, знаєте, на автоматизмі буває так. Тому ось воно. Ходіть, шукайте, обов'язково дуже методично та виходжуйте, виходжуйте, друзі, і буде результат. Ну а ось і кераміка тих людей, котрі володіли динариками. Теж трапляється її тут, але не так багато, як османської, але все ж таки, це ще раз говорить про те, що на цьому місці в усі часи тусувались, коротше. І ще подивились по Шуберту, ось того царька, якого я дьорнув, тут теж проходила ще дорога, просто дорога. Тут до населених пунктів далеко, але дорога йшла саме ось тут. Тому і царька дьорнув. Фух, друзі, для вас пройшла, певно, що секунда, для нас, певно, що години дві, дві з половиною. Два рази переїжджали, змінювали позиції і все таке. Врешті-решт приїхали на одне вже знайоме нам поле. Ну, тобто їздили по розвідці тут довкола, але нічого це не принесло. От зараз приїхали на старе перевірене поле, добиваємо його, і ось є сигнальчик. п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Дивіться. Будь ласка, я не хочу, щоб це була радянщина, але, ну, блін, ну велика вірогідність того, що це радянщина. Давайте скривати. Так, а, ні, слава Богу, це не радянщина, це сучас... сучасничина. п'ятдесят копійок, Україна, здається, дев'яносто другого чи якого року. Слухайте, ну давайте так, я бачу, що це не англійський чекан, палтосик, от що я з ним беру? Я просто беру його і відразу сюди в ямку ще кидаю. Мені ці п'ятдесят копійок, від них мені не жарко, не холодно, а для майбутніх поколінь нехай будуть. Ось там десь вдалечі Андрій пасеться, а ось тут, неподалік від мене, опа, вівці пасуться. <laughs> Бачите, кожному своє. І все на полі, все на одному полі. У кожного різні тут свої задачі. Блін, ну, знаєте, от дивлюсь на цей, ну, як пастух жене вівць, так, і в мене відразу така тема, що, ну, колись тут жили ж теж люди, котрі займались вівчарством, скотарством, і точно так, так, так виводили їх тут, пасли. Бачите, нічого не змінюється, тільки одежа на людях. <laughs> Чуєте? Ось так, просто йду собі продольно. Ось там Андрій, ось я йду продольно. І ось, нагадую, Дивіться. Дивіться. Це що? Це, здається, срібна. Це срібні десять копійок. Просто ось так лежали. <laughs> Білон. Ну, срібло ж, так? Ну так, це срібло. Дуже вбите, але, блін, ну ось так просто, ось так просто лежало. Прикол. Ха! Друзі, а поділіться у коментарях, у кого теж так бувало. А то зараз я вже знаю, налетять, будуть писати, та не може такого бути, ось так просто лежала. Так, просто лежала. От дивіться, почитайте коментарі, люди вам теж напишуть, що таке буває. Коли проходять дощі, воно якось так змиває, вимиває і, ну, і лежить на поверхні, коротше. Ну, не знаю. Почитайте коментарі. Ну от, як я і казав, одинадцять дванадцять, викопав ямку, сигнал був чіткий, дуже чіткий, і ось такий накінечник. Такого я тут ще не знаходив по формі. Цей буде менший за ті, що я вже знаходив, але це от якраз і є та сама насінинка. Бачите? Скіфи. Знаєте ще, що помітив? Помітив, що ось за коп настрій може змінюватись дуже багато разів. Коли ти їдеш на коп, ти такий заряджений. Потім, якщо нема знахідок, ти такий... А потім, коли є знахідки, ти взбо... ну, бодрий такий стаєш, знаєте. Але все ж таки під кінець дня вже батарейка сідає і сигналів щось зовсім нема. Тому і щось я вже такий. Тому давайте ще ходимо трошки. Не знаю, можливо, ще навіть десь переїдемо один разочок, бо в нас ще десь годинки дві є, але вже, вже сил немає. Треба срочно, треба якась знахідка. Шукав, шукав, знайшов. Ось така якась бронзова маленька штучка. Навіть не можу уявити, що воно таке. Давайте так трошки подивимось. Оп, випало. М-м, ну, може, колечко якесь? Колечко. Що скажете? Ну, виглядає як, як щось. Тобто це не просто якийсь шмурть. Ну і день. Мало того, що погода постійно змінюється, та ще й дощ пішов. Не знаю, видно вам чи не видно, вон, бачите, капельки такі. І, ну, дощ до срібла, але е, щойно теж був сигнал дуже гарний. Колупав, колупав, тут е, поскладніше буде ґрунт. І дивіться, що мені попадається. Спинка від фібули. Ось така. І така доволі дебела, бачите? Не, не, ну, не звичайна така тонюсінька, а прямо таки, блін, королевська, коротше. Клас. Клас. Ось тепер сили знову з'являються ходити копати. Андрій каже, знайшов теж фібулу, і ось у мене був сигнал, і знаєте, ось так я ще ніколи не викопував. Ну, бо в нас це, це рідкість насправді, дивіться. Ну, я б назвав це навіть даже ціла, так? Дивіться, це ціла, це ціла фібула, офігеть.
Я такого ще не викопував. Супер, просто супер. Настрій і сили відразу з'явились просто на повну катушку. Фух, друзі, ну що, накопалися ми, находили ми сьогодні цілий день, ходили десь з дев'ятої приблизно, приблизно, і до, до сьомої майже. Тобто виходили капітально цілий день. Давайте підбивати підсумки, дивитись, що знайшов я з Equinox дев'ятсот та що знайшов Андрій з легендою, з рулями. А потім про руль трошки. Виклали наші знахідки. Давайте подивимось по моїй хабарничці. Спершу е, пройдемося по нижнім знахідкам. Дві фібулки, одна цілесенька, для мене це вперше. Просто кайф, перший раз таке. Далі османчик, два кілечка якихось. Ось це я вам теж, здається, не показував. Ось така штучка, а ні, показував. Е, наче дзеркало скіфське теж, будь ласка, скажіть, що воно таке. Дуже виглядає як наче дзеркало, знаєте, ну я бачив, колись мені казали. Потім чотири накінечника, теж ось це не показував. Маленька проколочка, дивіться яка. І дуже гостра, до речі, ну все ще, коротше. Можливо, колись обламалась, її заточили і використовували вже ось таку маленьку для чогось. Прикольненька. Перстеньочок ось такий гарний, просто супер. Далі, драбінки, до речі, теж катушечка брала, взяв для наглядності, щоб ви подивились. Дивіться, там ще попадали. Бачите, маленьке бере. Монетки один, два, три, чотири сав-, савка, один з яких навіть срібний. Оце, блін, просто знахідка поверхнева. Е, царьок, дві акчешечки або пара, не знаю. Ну і звісно, що гвіздок для мене, гвіздок дня, це ось цей динарій, блін, просто клас. Це якийсь там мій вже п'ятий чи шостий за сезон, і це просто бомба. Ну і тепер давайте подивимось знахідки Андрія, який сьогодні мене, якщо чесно, то трошки шокував. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять накінечників набомбив. Прясільце ось таке прикольне. Дуже, до, до речі, люблю прясільця. Ось таку спинку від фібули теж він тут на останньому місці взяв, і вона така сама ота дебела, як і у мене. Потім по османчикам ось така штучечка. Е, щиток від персня треба чистити. Ну, але він, він більш якогось, ем, е, ну, поганого, поганої якості сплав, метал чи що воно там таке. Бо в мене, бачите, який? Прямо, блін, ну, натертий. А цей такий, ну, буває. Потім кішечка ось така прикольна показував, дві канінки, царю, е, царьок, радянщина. Далі, по з цікавих, з цікавих, ну, це, це, це динарій Андрій взяв з минулих копів, він у нього в хабарничці лежав, каже, виложи, ви, ви, виложи, щоб теж лежав. Це він без мене їздив одного разу і знайшов, теж, теж у цих місцях. Далі, але це не сьогодні, <laughs> щоб ви не думали. Далі, дивіться, дивіться, що це. Це браслет бронзовий, чи що воно таке. Шматочок, на жаль, поламаний, але, блін, яка якість виконання була цих ювелірних, ну, виробів у них. Ну, е, так, давайте так. Е, не знаю, що це, напишіть, якщо знаєте. Можливо, пряга, можливо, е, не знаю, прикраса якась. Ну і, ну і, ну і, ну і ось така штука.
Блін, я, я не знаю. Я просто такого не знаходив, я бачив таке тільки ото в блогерів, як то кажуть. І сьогодні перший раз ось таке бачу, на жаль, зацідив Андрій. Як вам таке? Напишіть ваші коментарі з приводу ось саме цього виробу. Як на мене, просто бомба. Е, трошки про руль. Е, сподобалось. Сподобалось мені. Я його викупив відразу, тобто важко мені не було. Ну хіба що трішечки важко, ну трішки ваги він все ж таки додає, більша катушка. Далі, по чіп, чіт, чіпкісті, чіткості, ловить все, чіпляє все, питань взагалі у мене до нього немає. Навіть маленькі-маленькі драбіночки бере. От тут я переживав більше за все. Думаю, як він буде до, міл, до мілких цілей? Бере. Супер, кайф. Єдине, от що треба, коли ти викопуєш, от це треба трішки пританцьовувати, щоб, ну, центр знайти. Ось це є таке, це є таке. А так питань нема. Єдине, знаєте, що мені, ну, ями глибше копати не почав, але мені здається, самий головний плюс цієї катушки – це те, що вона просто захоплює радіус великий. І ти за один помах більшу площу покриваєш. Тому мені просто супер сподобалось. Друзі, як вам цей коп? Напишіть у коментарях, будь ласка. З вас обов'язково вподобайка та ще підписка, якщо ви цього не зробили. Нагадую, я став офіційним дилером магазину «Фортуна» і тепер можу продавати металошукачі. Звертайтесь до мене. Будь-які металошукачі, будь-які, продам зі знижкою. Тож, з вами був Тарас, канал Підзем... А, Андрій, <laughs> канал Підземне Сафарі. До зустрічі. Пока!